Флот росіян зумисно атакував корабель Норвегії. Борт йшов завданим курсом в економічній зоні Норвегії. Втім, рашистів це не спинило, і вони пішли на ескалацію, зробивши постріли в бік судна. Інцидент сколихнув всіх, а на флоті Р Ф заявили, що проводять навчання, тож і стріляти, запускати ракети в бік іноземних кораблів їм не заборонено. Стався жахливий скандал великого масштабу. Що буде далі, розбираємося у випуску. А ми вітаємо всіх глядачів. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись. Під час рашистських морських навчань в Баренцевому морі «Океан двадцять чотири» великий есмінець Північного флоту Арафії адмірал Левченко раптово зробив постріли по норвезькому борту. Інцидент стався на північ від норвезького півострова Варангер в виключній економічній зоні Норвегії. У цьому районі Північний флот Р Ф чомусь анонсував бойові стрільби в межах навчань «Океан дві тисячі двадцять чотири». Як відомо, корабель військово-морського флоту Р Ф, що брав участь в проведенні військових навчань, повідомив про перебування норвезького кораблю в небезпечній зоні та почав вимагати покинути її. Неподалік того місця, де ми бачили свої троси, стояв рашистський військовий корабель. Потім зі мною зв'язалися по радіо, заявивши, що це військовий корабель Р Ф, вам потрібно залишити територію, зазначив капітан кораблю. Однак екіпаж судна Норвегії проігнорував наказ рашистів, пояснивши це необхідністю забрати троси у морі. Тоді есмінець відкрив вогонь із гармати в його бік. Я подивився через плече на правий борт, а там військовий корабель іде до нас на повному ходу. Корабель лягає за двісті метрів від нас, що трохи загрозливо, можна сказати. Щоб привернути нашу увагу, вони подали сигнал на п'ятнадцять секунд, після чого відкрили вогонь. Наш корпус сильно затрясло, повідомляє капітан. І зазначається, що попри вогонь в бік судна Норвегії влучань не було. Після цього вони були вимушені покинути це місце під супроводженням адмірала Левченко. Норвезькі сили оборони заявили, що їм відомо про інцидент і підкреслюють, що норвезькі судна не зобов'язані залишати виключну економічну зону в Баренцевому морі, коли там відбувається навчання рашистів. Силам оборони Норвегії відомо, що відбувся діалог між норвезьким судном та рашистським військовим кораблем, який тренувався в оголошеній небезпечній зоні. Каже Вегард Фінберг, підполковник та пресофіцер оперативного штабу Сил оборони Норвегії. Однак він зазначив, що інцидент відбувся саме в норвезькій економічній зоні, яка також є міжнародними водами. І це означає, що кораблі всіх країн можуть вільно використовувати територію як морську магістраль або місце для військових навчань. А у посольстві Арафії в Осло заявили, що зовсім не знають про інцидент і, мабуть, чекають на методичку від Кремля та пояснення, як вигідно подати інцидент. Ми зазначимо також, що норвезькі моряки кілька разів за останні кілька років протестували проти навчань рашистського флоту в Баренцевому морі.
А кілька років тому в Держдумі самої Ерефії навіть пропонували призупинити договір з Норвегією про розмежування морських просторів і співробітництва в Баренцевому морі. Крім того, на фоні цього інциденту в водах Норвегії сталася інша, не менш важлива подія. Вантажне судно «Рубі», яке прямує з рашистським небезпечним вибуховим вантажем, повинно було пройти данськими водами цими днями, але застрягло у водах Норвегії. Судно стоїть більш-менш нерухомо на тому ж місці в норвезьких водах, згідно з даними Marine Traffic, який відстежує рух суден. І тепер, схоже, плани корабля можуть змінитися. Напередодні державна лоцманська компанія повідомляла, що лоцман підніметься на борт судна, але зараз замовлення на лоцмана в Ден Пілот більше немає, про що повідомила прес-секретар Анна Хайнце. Лоцман – це людина, яка допомагає і консультує капітана судна в навігації в водах, про які лоцман має спеціальні знання. За даними данської морської адміністрації, якщо судно має пройти данськими водами із небезпечним вантажем, необхідний як лоцман на борту вантажного судна, так і допомога буксира. На борту судна знаходиться двадцять тисяч тонн вибухонебезпечної аміачної селітри. Судно має пошкодження керма і тріщини в корпусі. Вантаж у сім разів більше за той, що призвів до вибуху в Бейруті в дві тисячі двадцятому році, у результаті якого загинуло щонайменше двісті сім осіб. Згідно з даними сайту морських перевезень, корабель «Рубі» із рашистським вантажем повинен був пройти через Ересунн. Однак тут протока є недостатньо глибокою, щоб корабель зміг пройти. Вантажному судну, яке ходить під мальтійським прапором, відмовили у заході до норвезьких портів. Корабель сів на мілину, а невдовзі після виходу із рашистського порту Кандалакша. Ну а тим не менш судно продовжило довгу подорож навколо північної Норвегії, щоб пришвартуватися в норвезькому місті Тромсе. Як стало відомо, корабель планував пливти до Литви, де мали усунути пошкодження, але уряд країни відмовився прийняти судно, поки воно перевозить вибухонебезпечний вантаж. Шведська влада також заперечує, що судно може пришвартуватися в портах Гетеборга і Уддевалла поблизу населених пунктів. Тож судно, набите вибуховим рашистським вантажем, просто застряло у водах Норвегії. Загалом останніми місяцями підвищену увагу привернула діяльність В М Ф Р Ф в міжнародних водах. Р Ф вже двічі розгортала ударні підводні човни для виконання завдання навколо Ірландського моря після того, як диктатор Путлер почав повномасштабне вторгнення в Україну в лютому двадцять другого року. Раніше Р Ф розгорнула свій атомний підводний човен «Казань», військові кораблі та інші військово-морські кораблі в Карибському морі для запланованих військових навчань. За даними некомерційної організації Nuclear Threat Initiative N T I, Рашистський флот налічує один із найбільших у світі підводних флотів із приблизно п'ятдесятьма восьми судами. Так, рашисти вперше відправили підводний човен класу «Кіло», дизель-електричний ударний підводний човен, який може запускати крилаті ракети «Калібр» в бік Ірландського моря близько вісімнадцять місяців тому. Другий інцидент стався нещодавно. Відомо, що рашистські підводні човни раніше не заходили в Ірландське море, яке розділяє острови Ірландії та Великої Британії, повідомляє видання. Ну а Москва може розгортати свої ударні підводні човни в цьому районі для збору розвідданих щодо потенційних слабких місць оборони Британії та Ірландського моря. За словами джерел, Ерефія також може намагатися залякати Сполучене Королівство через його постійну підтримку України під час війни. Джерело Bloomberg сказало, що офіційні особи США були в курсі цього питання, тоді як представники британського оборонного відомства сказали виданню, що вони не коментують операції. Міністерство оборони Ірландії відмовилося від коментарів. Крім того, катер берегової охорони США під час планового патрулювання навколо Алеутських островів Аляски натрапив на рашистський корабель в міжнародних водах, але в межах виключної економічної зони США, яка простягається на триста сімдесят кілометрів від берегової лінії США. Рашистське судно виявили за сорок вісім кілометрів на південний схід від перевалу Амокта. Екіпаж вертольота із авіабази берегової охорони «Кадьяк» його помітив. Корабель берегової охорони не виходив на зв'язок із рашистським кораблем, але слідував за ним, коли той рухався на схід, щоб переконатися, що інтереси США навколо Аляски не були порушені. А ми згадаємо, як Ерефія завдала удару в Чорному морі по цивільному судну, що везло пшеницю до Єгипту. Тоді рашисти завдали удару в Чорному морі по цивільному вантажному судну, що перевозило пшеницю для Єгипту. Глобальна продовольча безпека залежить від безперебійного виробництва та постачання продуктів харчування. Водночас Ерефія продовжує атаки на інфраструктуру і сховища в Україні, яка є одним із ключових глобальних донорів продовольчої безпеки, заявив тоді президент України Володимир Зеленський. Ну а ми вам дякуємо, що додивились відео до кінця. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватися, щоб не пропустити жодних актуальних новин. Побачимося! Слава Україні!